У цьому відео ви дізнаєтесь, як зареєструватися у персональному кабінеті приєднання. Перейдіть на офіційний сайт акціонерного товариства «Прикарпаттяобленерго». У верхньому правому куті оберіть Особистий кабінет послуги з приєднання та перейдіть до нього. На екрані відображена сторінка реєстрації. Введіть номер телефону. Створіть пароль. Введіть електронну пошту. Підтвердіть згоду з умовами та натисніть кнопку «Зареєструватися». На указаний номер телефону надійде дзвінок від системи. Введіть останні 4 цифри номера, з якого здійснено дзвінок. Після підтвердження ви можете увійти до персонального кабінету, використовуючи номер телефону та пароль. У персональному кабінеті ви можете переглядати стан опрацювання приєднання, ознайомлюватися з документами та отримувати повідомлення щодо вашої заявки. Переходимо до створення заявки на послугу з приєднання. Тут ви можете ознайомитися з правилами та умовами приєднання. Оберіть правовий статус заявника та натисніть «Далі». Введіть загальні та персональні дані заявника. Заповніть контактну інформацію та дані документа, що посвідчує особу. Після заповнення перейдіть далі. Введіть дані про об'єкт приєднання. Оберіть тип електроустановки. Оберіть тип об'єкта та його призначення. Укажіть назву об'єкта. За наявності укажіть кадастровий номер. Введіть реєстраційні дані. Заповніть адресу об'єкта. Оберіть умови приєднання. Визначте, ким буде виконуватися проєктування та будівництво. Оберіть постачальника послуги комерційного обліку. Укажіть характеристики електроустановки. Оберіть напругу та кількість фаз. Введіть прогнозовану потужність у кіловатах. Укажіть додаткові технічні параметри об'єкта. За потреби укажіть дані генеруючих установок або систем зберігання енергії. Оберіть прогнозовану дату введення об'єкта у експлуатацію. Прикріпіть обов'язкові документи. Додайте графічні матеріали та документи, що підтверджують право власності та особу заявника. Для вас сформовано заяви. Перегляньте та підпишіть заяви з використанням електронного підпису.
Після підписання подайте заявку. Після подання заявка переходить у статус «На розгляді». Протягом 10 робочих днів ви отримаєте договір про приєднання, договір на влаштування комерційного обліку та рахунки на оплату. Дякуємо, що додивилися це відео.